Вітаю вас на другому уроці нашого марафону. На цьому уроці ми поговоримо про нейромережі для роботи із текстом, зокрема ChatGPT та інші нейромережі. Тут на слайді ми починаємо із тих нейромереж, які у безкоштовній версії не підключені до інтернету, тобто вони не можуть шукати для вас найбільш актуальну інформацію. Це дві нейромережі ChatGPT від OpenAI та Claude від Anthropic. На слайді ви бачите покликання на ці інструменти, і це єдині правильні покликання. Якщо ви збираєтеся користуватися цими інструментами, переходьте саме за цими покликаннями, а не за якимись іншими, тому що зараз існує дуже багато клонів і підробок. Що можуть робити ChatGPT та Claude? ChatGPT та Claude можуть відповідати на ваші текстові запитання та виконувати текстові завдання, наприклад, скласти структуру уроку, написати допис на Фейсбуці тощо. А в чому різниця між чатом джі пі ті та Claude? Коли ми кажемо про безкоштовну версію, то ChatGPT обробляє меншу, може обробляти меншу кількість, менший об'єм документів, ніж Claude. У Claude, наприклад, ви можете завантажити книгу або цілу презентацію. У ChatGPT безкоштовну версію ви завантажити цілу книгу не зможете, тому що він просто не може обробляти такий великий об'єм інформації. Але у платній версії ви можете обробляти і більші документи, і, в принципі, у цих обох інструментів є платні версії, які додають додатковий функціонал. Якщо ви користуєтеся безкоштовною версією, обидва інструменти працюють українською та іншими мовами, але англійською вони працюють найякісніше. Тому я вам раджу переходити до цих інструментів, пробувати і дивитися, який з них працює для вас краще, або користатися обома інструментами, і залежно від вашої задачі ви побачите, який інструмент впорається із цією задачею краще. Існують безкоштовні інструменти, які підключені до інтернету. Ви їх бачите тут на слайді. Це інструменти від Google і Microsoft. Ці інструменти проходили через декілька назв, тому, наприклад, ви можете чули про Bing від Microsoft, він зараз називається Copilot. Обидва інструменти безкоштовні, вони підключені до інтернету, і це означає, що ви можете не тільки виконувати якісь текстові завдання із цими інструментами, але також шукати найбільш актуальну інформацію. Втім, насправді, обидва інструменти можуть робити помилки, так само, як і ChatGPT і Claude, тому якщо ваша задача пошук інформації, я б рекомендувала користатися просто пошуком у Google поки що, поки е, інструменти на основі штучного інтелекту ще не дійшли до того етапу, коли вони е, дуже точні. Існує також інструмент, його немає на слайді, але інструмент Perplexity, і це пошуковик на основі штучного інтелекту, він працює доволі якісно. Словом, якщо вам потрібно зробити якесь дослідження, підтягнути актуальну інформацію з інтернету і проаналізувати її, то ви можете скористатися цими двома інструментами на слайді, але вам потрібно перевіряти, факт-чекати ту інформацію, яку ви отримаєте.
Тепер перейдемо до промптингу. Промптинг – це те, як ви пишете інструкції, промпти для текстових нейромереж. Чому це важливо? Результат вашої роботи із текстовою нейромережею залежить від того, який промпт, який запит ви написали цій нейромережі. Ставтеся до нейромереж текстових так, ніби вони є вашими асистентами, новими асистентами. Вони дуже хочуть опанувати цю нову роботу, вони дуже хочуть вам допомогти, вони дуже хочуть навчитися робити все так, як треба, але вони не мають вашого досвіду, не знають ваш контекст і все ще не вміють виконувати ті задачі, про які ви їх просите. Тому від вас потрібна дуже чітка, структурована інструкція, яка допоможе вашому асистенту, вашому асистенту на основі штучного інтелекту зорієнтуватися у задачі. Як може виглядати структура якісного промпту? Вона складатиметься з чотирьох частин. Роль, яку роль має виконувати інструмент в цьому випадку. Наприклад, якщо ви пишете допис на Фейсбуці, то інструмент має бути ес ем ем-ником. Якщо ви складаєте структуру уроку, то інструмент має виконувати роль вчителя географії. Далі, чітка задача, кожен крок задачі, який в цьому кроці є контекст, чи потрібно використовувати якісь принципи, можливо, інструменти, можливо, ресурси. Далі, приклади. Приклади того, як виглядає добре виконана задача, погано виконана задача, і наостанок думай покроково, чи зрозуміло тобі. Це просто допомагає, ця остання частина промпту, вона допомагає інструменту ще раз проаналізувати ваш запит і пересвідчитися, нібито в тому, що інструмент його якісно зрозумів. Як це виглядає на практиці? Ви бачите, що в нас є задача, наприклад, написати допис на Фейсбуці, ми просимо ChatGPT з цією задачею допомогти. Перше, ми задаємо йому роль. Ми кажемо, ти популярний фейсбук-інфлюенсер, якого читає два мільйони освітян. Друге, ми ставимо йому задачу. По перший крок – напиши цікавий та лаконічний допис. Другий крок – перевір свій допис на достовірність. У першому кроці ми також додаємо приклади якісних і неякісних дописів, якщо у вас такі є. І останнє, думай покроково, зрозуміло. І таким чином у нас є промпт, з яким чату джі пі ті буде вже легше працювати, ніж просто із промптом «напиши мені допис на Facebook про те», а чи це. Як ще може виглядати ідеальний промпт або чітка задача в цьому промпті? Ви можете попросити ChatGPT скласти для вас вправи для уроку, але тут важливо зазначити, які вправи, скільки вправ, для якої галузі, для яких учнів і е, для якої теми. Це може виглядати так. Запропонуй мені десять інтерактивних вправ для уроку з бізнесу для учнів восьмого класу на тему фондовий ринок. Це дуже конкретна задача. Якщо ви ще можете додати, можливо, що ви покриваєте у цій темі, то це було б взагалі ідеально.
Як ще можна написати промпт для чату джі пі ті в рамках цієї структури для того, щоб отримати те, що вам потрібно? Ви можете зазначити е, роль, е, що ChatGPT, наприклад, є персональним фітнес-тренером, і далі поставити йому дуже конкретну задачу щодо складання програми тренувань. Тут важливо зазначити, що, для кого, скільки, в якому форматі і які у вас є обмеження. Тут у прикладі на слайді ми просимо ChatGPT розробити програму тренувань у форматі таблиці три рази на тиждень на тридцять днів для дівчини чотирнадцять років, яка хоче покращити витривалість. Що важливо, ми також додаємо тут обмеження, врахуй, що є доступ лише до базового спортивного інвентарю вдома. Ну і приклади, звісно, чергуй кардіо та силові вправи як приклад, або приклад може виглядати по-іншому. Також можна додати приклади, антиприклади так звані, приклади того, як робити не варто. Що ще? Можна попросити ChatGPT написати пост, зазначити причому, яка тема поста, скільки, тобто наскільки він має бути довгим, чи скільки в ньому має бути пунктів, якщо це там поради, наприклад, або е, якісь там книги, або просто там п'ять ідей тощо, і в якому форматі. Е, можна попросити створити опис для певного продукту або створити сценарій, будь-що залежно від вашої мети на уроці, від ваших навчальних цілей та результатів. Тепер кілька лайфхаків про використання чату джі пі ті. Коли ви перейдете по покликанню на чат джі пі ті, ви побачите, що інтерфейс в нього доволі простий, це просто чат-бот, якому ви пишете питання і отримуєте відповідь, або пишете запит, отримуєте відповідь. Кілька е, зручних кнопок. Перша кнопка, ви її побачите ліворуч, це вона тут також є на скріншоті. Ліворуч у вас є меню із усіма вашими бесідами із чатом джі пі ті збереженими. Там є три крапки, коли ви натискаєте на три крапки, там є кнопочка Share. Share дозволяє вам ділитися вашим діалогом із чатом джі пі ті і з іншими користувачами. І не тільки користувачами чату джі пі ті, з будь-ким. Тому, якщо ви, наприклад, склали діалог, у вас там класний промпт, ви дуже хочете поділитися цим промптом і вашими результатами роботи із колегами, ви натискаєте цю кнопочку Share, отримаєте покликання на ваш діалог і ділитеся цим діалогом із вашими колегами або учасниками спільноти Powered. Далі, ви можете попросити ChatGPT зачитати ваше повідомлення вголос або зачитати відповідь вголос. Це зручно, якщо вам необхідно швидко отримати інформацію, або використовувати ChatGPT для аудіотекстів, або навіть прокачати свої навички аудіювання в іншій мові, тому що ChatGPT розмовляє багатьма мовами. Також є кнопочка «Копіювати». Ця кнопочка також знаходиться на повідомленні чату джі пі ті вам. Так само, як кнопка Read Aloud, так і кнопка «Скопіювати». Замість того, щоб вручну копіювати весь текст, ви просто натискаєте на цю кнопочку і текст скопійовано.
Якщо вам не сподобалася відповідь, ви можете натиснути кнопку Regenerate, і тоді вам згенерується нова відповідь. І останнє, якщо відповідь була зовсім поганою, або із помилками, або із упередженнями, ви можете натиснути палець вниз, і це е, надішле відгук розробникам чату джі пі ті про те, що відповідь чату джі пі ті була поганою. І вони, вони тоді переглянуть цю відповідь і будуть відповідно покращувати чат джі пі ті. Тому, якщо ви хочете допомогти покращити чат джі пі ті, використовуйте цю кнопку також. Далі, якщо чат джі пі ті вам відповідав, відповідав, відповідав і, і раптом перервався, тобто відповідь не закінчена у вас, або закінчилася посеред речення чи посеред слова, ви можете натиснути Continue Generating або написати чату джі пі ті «Продовжуй», і тоді він продовжить генерацію. І, звісно, не забуваємо про додаток на смартфон. На смартфон є безкоштовний додаток чат джі пі ті. В цьому додатку є зручні голосові функції, вони знаходяться у правому нижньому кутку, і таким чином ви можете спілкуватися із чатом джі пі ті різними мовами. Це дуже зручний інструмент для, знову ж таки, прокачки ваших навичок із іноземної мови, тому що ви можете і поговорити із чатом джі пі ті, тобто і попрактикувати власне говоріння, і також прослухати відповіді чату джі пі ті цією мовою, тобто навички аудіювання і загалом розмови. Що варто пам'ятати? чат джі пі ті та Claude – це не браузер, це не пошуковик, особливо якщо ви користуєтеся безкоштовною версією, то це не енциклопедія, це ваш креативний копірайтер та асистент, яким ви маєте надавати певну ем, інформацію для виконання вашої задачі, і ви маєте перевіряти результати їхньої роботи. Далі поговоримо про автоматизацію за допомогою текстових нейромереж. Звісно, якщо нейромережа мож, може виконувати для вас різні текстові завдання, в тому числі написати план, або скласти стратегію, або написати допис, це означає, що багато задач, навіть не текстових задач, таких як стратегічне планування, можна частково автоматизувати. Які задачі в першу чергу можна автоматизувати? Це задачі із планування, із комунікації, із оцінювання і загалом все разом, тобто створення цілісних освітніх інструментів. Тут я раджу користуватися правилом вісімдесят на двадцять. двадцять відсотків робимо самі, тобто думаємо над задачею, її метою і коригуємо результат. вісімдесят відсотків віддаємо робити штучному інтелекту. Наприклад, двадцять відсотків ви думаєте над своїм дописом на Facebook або над своїм планом уроку та навчальними результатами, ви їх прописуєте у промпті, і далі вісімдесят відсотків, тобто урок або допис пише чат джі пі ті чи інший інструмент, і ще невеликий відсоток залишається за вами перевірити та відкоригувати результат.
Які в нас ще є ідеї? Ви можете попросити ChatGPT запропонувати, як гейміфікувати ваш урок та перетворити його на квест. Або уявити, що він знаходиться в Парижі під час Великої французької революції для вивчення історії і для занурення в той історичний контекст. Або згенерувати десять ідей для віртуальної екскурсії до НАСА. Словом, тут є дуже багато різних можливостей і для автоматизації, і для персоналізації за допомогою штучного інтелекту. І коли ми кажемо про персоналізацію, вона може виглядати по-різному. Найпростішим буде написання промпту для персоналізованого навчання. Тобто ви можете попросити ChatGPT бути експертом із навчальних стратегій, навчальних програм, досвідченим учителем і експертом із дошок вибору, і попросити його створити для учнів певного класу у певній кількості вправи на певну тему, і кожне завдання має тривати приблизну кількість хвилин. Таким чином, ви можете персоналізувати завдання і вправи під потреби вашого класу або навіть під потреби груп учнів чи окремих учнів, залежно від вашого промпту. Що ще важливо, підводячи підсумки нашого уроку про текстові нейромережі? Про текстові нейромережі можна розмовляти ще дуже довго, тому що для них є дуже багато застосування в освіті, але є декілька важливих принципів. По-перше, робота зі штучним інтелектом – це завжди кілька ітерацій. З першого разу ви не отримаєте ідеальний результат, тому що, скоріш за все, ваш промпт був не ідеальний, і його потрібно покращувати. І так само ChatGPT чи інший інструмент, він завжди генерує ваш результат наново, і якісь спроби будуть вдалими, якісь будуть не дуже вдалими. Тому завжди очікуйте, що вам потрібно буде кілька ітерацій для того, щоб попрацювати зі штучним інтелектом. Друге, включайте якомога більше контексту. Аудиторія, наслідки, обмеження, мета, чого ви хочете досягти, приклади, антиприклади – все це має бути у вашому промпті. Зазначайте, в якому форматі ви хочете отримати результат. Чи має це бути таблиця, есе, код а, тощо. І останнє – температура. Ви можете зазначати такий параметр, як температура. Чим більша температура, тим, тим більш креативним буде штучний інтелект у відповідь. Тобто він буде менш точним і він буде генерувати більше ідей. Якщо це у вас креативне творче завдання, це вам підходить. Якщо ви більше працюєте із якимось дослідженням, то, напевно, ви тут не хочете взагалі зазначати такий параметр, як температура.